Добрий день, шановні учні! На попередньому уроці ми познайомилися з особливостями формування політичної карти світу від давніх часів до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Сьогодні на уроці ми вивчимо особливості формування політичної карти світу від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Новітній етап формування політичної карти світу. Загальні відомості. Сучасна політична карта світу здебільшого сформувалася впродовж останнього новітнього періоду. Дослідники поділяють його на кілька менших часових відрізків, етапів. Перший із них охоплює час між початком Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік і подіями, які передували Другій світовій війні, середина тридцятих років ХХ століття. Початок другого етапу дослідники датують початком Другої світової війни, а кінець його припадає на середину тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Третій етап тривав від середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років до початку вісімдесятих років ХХ століття. Головна його ознака – поява на політичній карті світу величезної кількості молодих держав унаслідок визволення колоній. Так, лише в тисяча дев'ятсот шістдесятому році здобули політичну незалежність сімнадцять африканських країн. Унаслідок цього припинили своє існування колоніальні імперії. Четвертий етап розпочався у вісімдесяті роки ХХ століття і триває до сьогодні. Сьогодні на уроці ми детальніше познайомимося з першими трьома етапами новітнього періоду. Перша світова війна. Причини, наслідки, зміни на політичній карті світу. Причинами Першої світової війни були нерівномірний розвиток європейських країн як наслідок загострення суперечностей між ними. Молодим імперіям Австро-Угорській і Німецькій не вистачало так званого життєвого простору. Відсутність механізму вирішення проблем дипломатичним шляхом. Мілітаризація. Перегони озброєнь. Створення провідними державами експансіоністських військових планів у разі початку війни. Створення військово-політичних блоків. Однією з цілей зовнішньої політики великих держав у довоєнні роки була підтримка балансу сил в Європі. Це розвинулося у складну схему таємних та загальновідомих союзів і договорів, які потім перетворились на військово-політичні блоки. Антанту, до складу якої входила Велика Британія, Франція і Російська імперія, і Троїстий Союз – Німецька імперія, Австро-Угорська імперія і Королівство Італія. Противага між ними стала каталізатором початку війни. Завершення територіального переділу світу і конфлікти за розподіл сфер впливу. На початку ХХ століття весь світ був розділений між великими колоніальними державами, переважно такими як Великою Британією і Французькою Республікою. Німецька імперія, яка вступила в боротьбу за колонії пізніше за інших, не погоджувалася з таким станом справ. Це призводило до спроб нового переділу територій і сфер впливу. Також причинами війни були торговельні бар'єри, поєднання етнічного і політичного протистояння, багатонаціональність імперій, перш за все Австро-Угорської і Російської.
Приводом до Першої світової війни стало вбивство австро-угорського ерцгерцога Франца Фердинанда двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Бойові дії розпочались першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Військові дії тривали між країнами Антанти і країнами Троїстого Союзу. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Італія вийшла з Троїстого Союзу. Натомість був утворений Четверний Союз між Австро-Угорською, Німецькою, Османською імперією і Болгарським царством. Впродовж тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот сімнадцятого років переважна більшість бойових дій відбувалась на території Франції, Західний фронт, і Російської імперії, Східний фронт. Фронти рухались слабко. Війна була надзвичайно важкою і виснажливою. Жоден з військових союзів не мав суттєвих успіхів. двадцять третього — двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за старим стилем в Російській імперії відбулася Жовтнева революція. Наслідком стала зміна форми правління з конституційної монархії на республіку, яку очолив тимчасовий уряд. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за старим стилем в Російській Республіці відбулася Жовтнева революція. Владу захопили більшовики на чолі з Володимиром Леніним. Ці революції та політична і військова нестабільність дали можливість утворитись національним республікам на заході і півдні колишньої Російської імперії, в тому числі і У Ен Ер. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Третьому Всеросійському з'їзді Рад створена Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка. третього березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був підписаний сепаратний Брестський мир Радянської Росії з Німецькою імперією, Австро-Угорською імперією, Болгарським царством і Османською імперією. Радянська Росія відмовлялась від суверенітету над Польщею, Литвою, частиною Білорусі та Латвією. Також вона зобов'язалась вивести війська з У Ен Ер, Фінляндії, Латвії та Естонії і провести повну демобілізацію армії і флоту. Таким чином, Радянська Росія вийшла з Першої світової війни. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року капітулювала Болгарське царство, тридцятого жовтня цього ж року Османська імперія, третього листопада Австро-Угорщина, одинадцятого листопада Німеччина. десятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було утворено Українську Соціалістичну Радянську Республіку. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був підписаний Версальський мирний договір. За ним Німеччина була позбавлена чималих територій. Так, Ельзас і Лотарингія увійшли до складу Франції, Західна Пруссія – до Польщі. Незначні території отримала Данія, Бельгія, Чехословаччина, Литва. Данциг став вільним містом, а земля Саар перейшла під управління найбільшої міжнародної організації – Ліги націй.
Також Німеччину позбавили всіх колоній. десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був підписаний Сен-Жерменський договір. Договір засвідчував розпад Австро-Угорської імперії і створення на її теренах Австрійської республіки, Угорщини, Чехословаччини, Сербо-Хорвато-Словенської держави. Крім цього, на Близькому Сході перестала існувати Османська імперія, натомість з'явилась Туреччина. Ліга націй видала мандат Великобританії на управління Іраком, Трансйорданією, Палестиною, а Франції на Ліван та Сирію. Жоден іноземний військовий не знаходився на території Німецької імперії на момент підписання капітуляції одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Комп'єнського договору. Період між світовими війнами. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років тривала польська радянська війна. Вона закінчилась підписанням Ризького мирного договору. За умовами договору до складу Польщі увійшли землі Західної України і Західної Білорусі. Отже, події другої половини другого десятиліття двадцятого століття були надзвичайно буремними і спричинили кардинальні зміни на політичній карті світу. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою, Українською Соціалістичною Радянською Республікою, Білоруською Соціалістичною Радянською Республікою і Закавказькою Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою був утворений Союз Радянських Соціалістичних Республік. В Європі формується диктаторський режим. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Йосип Сталін посів пост генерального секретаря В К П Б в Радянській Росії, а після смерті Володимира Леніна сконцентрував владу у своїх руках. В Італії в цьому році прийшов до влади Беніто Муссоліні. Реваншистські настрої в Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році приводять до влади Адольфа Гітлера. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році розпочалася збройна агресія Японії проти Китаю, окуповано провінцію Маньчжурія. Також в тисяча дев'ятсот тридцять першому році Канада отримала незалежність від Великої Британії. Впродовж тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять шостого років Італія захопила Абіссінію, сучасну Ефіопію. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Японія захопила територію на сході Китаю, в тому числі такі великі міста, як Пекін, Шанхай і Нанкін. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року відбувся аншлюс, приєднання Австрії до Німеччини. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року підписані Мюнхенські угоди, за якими Німеччина окупувала Судетську область Чехословаччини. Підписання двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року сумнозвісного пакту Молотов-Ріббентроп остаточно розв'язує руки нацистській Німеччині у підготовці до Другої світової війни. Друга світова війна. Причини, наслідки, зміни на політичній карті світу. Причини Другої світової війни. Більшість дослідників вирізняють такі основні причини.
Версальська Вашингтонська система, що встановила несправедливі, на думку деяких держав, кордони та систему економічних і політичних взаємин. Фашистські та мілітаристські держави, а також ті, що програли війну на чолі з Третім Рейхом, Королівством Італія та Японською імперією, були невдоволені Версальською системою і прагнули до нового перерозподілу світу, до захоплення колоній, джерел сировини і ринків збуту, які тоді знаходились переважно під контролем Великої Британії, Французької Республіки, С Ш А і С Р С Р. Пропаганда С Р С Р світової революції та практична діяльність у напрямку її підготовки. Неефективність Ліги націй, загострення суперечностей між великими державами через глибоку економічну кризу, політика потурання агресорам, яку проводила Велика Британія, Французька Республіка та С Р С Р, сподіваючись вгамувати їхні апетити. Хід бойових дій та зміни на політичній карті світу. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Третій Рейх та Словацька Республіка розпочала військову операцію проти Польської Республіки. У відповідь Велика Британія і Французька Республіка, згідно з попередніми домовленостями з польським урядом, третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року оголосила війну Третьому Рейху. З локального конфлікту між Німеччиною та Польською Республікою війна переросла у світову. сімнадцятого вересня у конфлікт втрутився Радянський Союз. Радянська армія перейшла кордон Польської Республіки і розпочала бойові дії проти польської армії. шостого жовтня капітулювали останні підрозділи польської армії. Таким чином, Німеччина і Радянський Союз розділили між собою Польщу. Впродовж зими тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокового років тривала радянсько-фінська війна. Наслідком стала втрата Фінляндії своїх південно-східних, східних і північно-східних територій, однак при цьому ця країна зберегла незалежність. У квітні тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина окупувала Данію і Норвегію. Впродовж травня-червня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина окупувала Нідерланди, Бельгію, північні території і Атлантичне узбережжя Франції. В Південній Франції встановлений колабораціоністський режим Віші, що активно співпрацював з Німеччиною. В червні-липні тисяча дев'ятсот сорокового року Радянський Союз окупував прибалтійські держави Литву, Латвію і Естонію. В цей період від Румунії до С Р С Р були приєднані землі Бессарабії і Північної Буковини. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року Третій Рейх, Японська імперія, Королівство Італія створили військовий союз, уклавши союзний договір Троїстий пакт. Пакт передбачав, що наступних десять років країни-учасниці будуть підтримувати одна одну та співпрацювати для досягнення геополітичних цілей, головною з яких було встановлення нового світового порядку. Впродовж квітня-травня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина та Італія окупували Югославію та Грецію.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина напала на Радянський Союз. Станом на початок грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина змогла окупувати величезні території, майже всю Українську Радянську Соціалістичну Республіку, всю Білоруську Радянську Соціалістичну Республіку і Прибалтійські республіки. Крім цього, німецька армія знаходилась на підступах до Ленінграду, Москви і Ростову-на-Дону. У другій половині тисяча дев'ятсот сорок другого року німецькій армії вдалося увійти в Сталінград. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року Японія завдала удару по американській військово-морській базі Перл-Харбор, після чого США вступили у Другу світову війну. Впродовж грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, березня тисяча дев'ятсот сорок другого року Японія захопила Таїланд, Малайзію, Сінгапур, Голландську Ост-Індію, сучасну Індонезію, Філіппіни і Бірму. У січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок третьому році радянським військам вдалося повністю оточити і знищити німецьке угрупування військ в Сталінграді. У травні тисяча дев'ятсот сорок третього року британські і американські війська перемогли італійські і німецькі війська у Північній Африці. Головною битвою літа тисяча дев'ятсот сорок третього року була Курська битва. Вона завершилась перемогою радянських військ. Ця перемога дала можливість звільнити Харків та лівобережну частину України. У жовтні радянські військові форсували Дніпро і перейшли на правий берег Дніпра. шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року був звільнений Київ. Впродовж літа осені тисяча дев'ятсот сорок третього року британські і американські війська зайняли південь Італії. першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року в столиці Ірану Тегерані відбулася конференція глав урядів трьох держав ес ер ес ер, США і Великої Британії. Основним питанням було відкриття Другого фронту в Західній Європі. шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року союзні сили висаджуються в Нормандії. Головну роль у проведенні операції відіграли війська Сполучених Штатів, Великої Британії та Канади. Відкрито Другий Західний фронт. двадцять п'ятого серпня був звільнений Париж, а до кінця вересня майже вся територія Франції. Американські, британські і французькі війська увійшли на територію Німеччини. Влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська проводять операцію «Багратіон», внаслідок якої вони звільняють територію Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. В лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Ялті на конференції вирішена низка важливих питань про участь ес ер ес ер у війні з Японською імперією, про принципи політики щодо Німеччини і визволених європейських країн, про заснування Організації Об'єднаних Націй. Впродовж кінця тисяча дев'ятсот сорок четвертого – початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років союзницькі сили повністю розгромили німецькі війська. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року близько опівночі Німеччина підписала акт про капітуляцію.
сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розпочалась Потсдамська конференція глав урядів ес ер ес ер, С Ш А і Великої Британії. На ній домовлено про демілітаризацію, денацифікацію, демократичне перевлаштування Німеччини, вступ ес ер ес ер у війну проти Японської імперії. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американські військові скинули на японські міста Хіросіма і Нагасакі атомні бомби, а Радянський Союз провів наступальну операцію в Маньчжурії. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Японія підписала акт про капітуляцію. Таким чином закінчилась Друга світова війна. Зміни на політичній карті світу після Другої світової війни. За результатами Другої світової війни в різних окупаційних зонах Німеччини з'явились три політичних утворення: Федеративна Республіка Німеччина Ф Р Н, Німецька Демократична Республіка Ен Де Ер та Західний Берлін. Була ліквідована Східна Пруссія, її територія поділена між Польщею та ес ер ес ер. Внаслідок поразки Японії ес ер ес ер отримав південну частину острова Сахалін і Курильські острови. Китаю було повернуто Маньчжурію, Франції – Індокитай, Великобританії – Бірму, Бруней, Сінгапур, Малайзію. Філіппіни і Корея стали незалежними державами, щоправда, остання після війни тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років розділилась на північну і південну. Після завершення Другої світової війни утворилась Югославія, були проголошені республіки в Албанії, Угорщині, Італії, Болгарії, Румунії. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Сан-Франциско було створено Організацію Об'єднаних Націй ООН, до якої тоді увійшло п'ятдесят одна держава світу. В кінці тисяча дев'ятсот сорокових років розпочався процес деколонізації. Так, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році отримали незалежність Індонезія і В'єтнам, у тисяча дев'ятсот сорок шостому – Філіппіни, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому – Індія і Пакистан. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році був відмінений британський мандат на Палестину, на території якої, згідно рішенням ООН, мали утворитись єврейська та арабська держава. Але фактично був утворений тільки Ізраїль. Вже у тисяча дев'ятсот сорок восьмому — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому роках відбулася перша арабо-ізраїльська війна, як наслідок невизнання Ізраїлю всіма сусідніми арабськими країнами. Розгром фашизму в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і соціалістичні революції в ряді країн сприяли утворенню соціалістичного табору в Європі. Польща, ен де ер, Болгарія, Угорщина, Чехословаччина, Югославія, Румунія, Албанія та Азії, Китай, Монголія, В'єтнам, ка ен де ер, Лаос, а згодом і на Кубі. Натомість С Ш А, Велика Британія, Франція та інші країни Західної Європи входили до капіталістичного табору. Протистояння між соціалістичним і капіталістичним таборами отримало назву «Холодна війна». У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році С Ш А разом зі своїми союзниками утворили військово-політичний союз НАТО, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році ес ер ес ер і його союзники утворили за Варшавським договором подібний військово-політичний союз. Зміни на політичній карті світу всередині п'ятдесятих, на початку вісімдесятих років ХХ століття. Деколонізація.
Період п'ятдесятих-сімдесятих років двадцятого століття характеризується розпадом колоніальної системи. Якщо в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Африці існувало всього чотири незалежні держави – Єгипет, Ліберія, Ефіопія та Лівія, то з кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років африканські країни почали масово здобувати незалежність. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, протягом якого одразу сімнадцять африканських країн стали суверенними, війшов в історію людства як Рік Африки. Цей рік отримали свою незалежність такі великі африканські країни, як Камерун, Мадагаскар, Нігерія, Демократична Республіка Конго та інші. Впродовж тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих років деколонізація продовжилась. Найвагомішими змінами на політичній карті світу були такі. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році отримав незалежність Алжир, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому – Кенія, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому – Об'єднані Арабські Емірати і Бангладеш, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році – Мозамбік і Ангола. Крім цього, суверенізація торкнулася Латинської Америки, одержала незалежність Ямайка, Тринідад і Тобаго, Гаяна, Гренада тощо, Океанія, Західне Самоа, Тонга, Папуа-Нова Гвінея, Фіджі та інші. І навіть Європи у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році стала незалежною Мальта. Отже, замість колишніх колоній утворилося близько ста нових держав. Таким чином, сьогодні на уроці ми з'ясували особливості формування політичної карти світу впродовж тисяча дев'ятсот чотирнадцятого початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. На цьому все. До побачення!